Ініціатором створення нового відпочинкового куточку став член виконкому, керівник навчально-польового центру «Паланка» Віктор Овчаренко за підтримки однодумців. Першу частину зони «Інтерактивний тир» презентували у травні. Нині, як і було анонсовано, відкрито батутну арену. Гостей парку цей комплекс зацікавив ще з початку будівництва, розповідає Віктор Степанович.
Дуже приємно, що ми бачимо, що дітям це дуже подобається, дуже всі рвалися в період будівництва, навіть і все хотіли, питали, коли вона відкривається. Дуже приємно, що діти все-таки хочуть рухатись, не тільки сидіти за комп'ютерами, а все-таки хочуть чимось займатися цікавим, щоб рухатись, щоб якихось досягати результатів в своєму житті. Тому це дуже приємно. Дійсно, наша головна задача – навантажити дітей якимись приємними і правильними речами, щоб вони розвивалися і ставали успішними в тому чи іншому виду спорту і також в навчанні.
До Міжнародного дня захисту дітей новий комплекс офіційно відкрили. Він отримав назву «Галактика». Тут не лише пропонують цікавий відпочинок, а й навчають користуватися зброєю, робити трюки та, звісно, зарядитися значною долею драйву та позитиву. Найурочистіша мить – перерізання червоної стрічки. Ця частина зони активного відпочинку унікальна на сьогодні не лише на рівні міста, але й області, адже подібного розміру арени на Черкащині немає, зазначили на відкритті. На 160 квадратних метрах розміщені класичний батут, спеціальні стінки для виконання трюків та ями з поролоном. Облаштувати таку зону корисного відпочинку для молоді була давно, розповідає Віктор Овчаренко.
Це моя була дитяча мрія навчитись різним трюкам, сальто крутити, але вона не збулася, так як в 70-ті роки, ну, не було таких можливостей, не було таких інструкторів, що могли підсказати як. Але цю мрію я вже побудував, так сказати, для підростаючого покоління. І я думаю, що багато дітей научаться тут неймовірних трюків. У нас прекрасні інструктори, які ними будуть займатися, будуть показувати, навчати.
З нагоди відкриття влаштували концерт, вікторину на тему астрономії, конкурс на найоригінальніший малюнок та інші. Усім переможцям вручили подарунки, найактивнішим учасникам – подарункові сертифікати. Галактика – це всесвіт, який цікаво пізнавати, і віднедавна свою галактику активного, цікавого та пізнавального відпочинку має і Сміла.